Привіт! Вітаю вас на каналі Вивчи ту англійську, і сьогодні ми говоримо про послідовність. Ми вже знаємо, що мотивація – це щось швидкоплинне і довго ми на ній не проїдемо. Ключ до успіху лежить у послідовних, методичних, систематичних кроках. У цьому відео я розповім про п'ять ключів до того, як зміцнити свою послідовність та досягти результатів навіть тоді, коли не відчуваєш натхнення і бажання. Тож, поїхали! Перший ключ до послідовності – це з'являтися незалежно від обставин. Ми знаємо, що не завжди буде легко, але дуже важливо зобов'язати себе щодня робити крок вперед, навіть тоді, коли не хочеться. Це позиція дорослої людини, дорослої і свідомої людини. Ми вже не діти, ми не підлітки, ми дорослі з вами люди, які знаємо, чого хочемо. І якщо ми знаємо, чого хочемо, ми маємо розуміти, що для того, щоб цього досягти, нам потрібно вкладатися щодня свідомо. У випадку з вивченням англійської дуже корисно зробити з англійської свою щоденну рутину, так як ми вже говорили у відео про звичках. Ось воно тут з'явиться зараз. Не потрібно думати про результат постійно. Результати потрібно відстежувати. А щодня ми думаємо про те, що я роблю крок вперед зараз, кожного дня, щоб отримати результат через місяць, два, три. І тоді ми ставимо ці короткочасні цілі, які ми відслідковуємо вже. Мотивація зникає, але рутина залишається. Тому другий ключ до успіху – це зробити з англійської рутину. Зробити такий ритм, який буде вам максимально комфортний. Виберіть час і місце для занять, які зручні саме вам. Якщо ви бачите, що вам складно виділити цілу годину на вивчення англійської мови, окей, нехай буде п'ятнадцять хвилин, нехай буде десять хвилин, але нехай вони будуть щодня. Сьогодні п'ятнадцять, завтра пощастило тридцять, післязавтра годину, але це треба планувати і вписувати у свій графік. Зробіть це звичкою, і з часом ви побачите, як незалежно від настрою, чи вашого стану, чи завантаженого дня, ви все рівно працюєте над своєю англійською, вивчаєте слова, дивитесь щось, слухаєте щось і так далі. Під моїм відео п'ять кроків, як з англійської зробити щоденну звичку, Юрій Орлов написав ось такий коментар. Щоб зробити англійську щоденною звичкою, просто треба там жити. Що мені хочеться відповісти на такий коментар? Це так само, як сказати, що для того, щоб стати професійним шеф-кухарем, я маю жити на кухні ресторану. Хоча насправді можна навчитися готувати чудові страви, практикуючись вдома щодня, навіть якщо навколо і немає професійних кухарів. З англійською так само. Постійна практика, маленькі щоденні кроки, послідовність можуть створити звичку, навіть якщо ти не живеш в англомовній країні. Третій ключ – це вміння відзначати маленькі перемоги. Послідовність – це не про великі кроки, це саме про маленькі, але постійні кроки вперед.
Вивчив нове слово – молодець. Подивився відео в YouTube англійською мовою – супер, класно. Передивився серію англійською без субтитрів – супер, чудово, ти рухаєшся вперед. Якщо кожного дня робити хоча б на один відсоток краще, хоча б іти на один відсоток вперед, тоді через рік у вас буде плюс триста шістдесят п'ять відсотків. М? Як вам таке? Кожен маленький крок створює основу для великих змін. Ну і до того ж, якщо святкувати свої маленькі успіхи, це буде мотивувати йти далі і підвищувати вашу мотивацію, дофамін і так далі. Четвертий ключ – це перестати гнатися за швидкими результатами. Багато хто думає, хочу розмовляти англійською вільно уже через місяць. Друзі, так не буває. Якщо ви ніколи не розмовляли англійською, то за місяць ви не почнете говорити. Подумайте, скільки часу оволодіває англійською мала дитина. От якщо ви в англійській новонароджене малятко, то за місяць ви не заговорите. Важливо зосередитись на тому, що ви робите щодня. Результати прийдуть обов'язково, якщо ви будете якісно використовувати свій час вивчення англійської мови, чи якісно робите домашки, чи якісно працюєте на уроці, чи якісно дивитесь серіал, чи вивчаєте і повторюєте слова. Результати в такому випадку обов'язково будуть. І нарешті п'ятий ключ – дисципліна завжди переможе мотивацію. Мотивація може дати гарний старт, але саме дисципліна тримає тебе в тонусі. Наприклад, навіть коли ви втомлені приходите з роботи і вже не хочеться нічогісінько робити, нікуди заглядати, просто завалитись на диван і трішечки побути в тишині, саме дисципліна допоможе знайти вам хоча б п'ять або десять хвилин часу на те, щоб повторити слова, щоб щось проглянути, щоб щось подивитись. Але пам'ятайте, що стан завжди первинний. Це не повинно бути йти через насильство. Дисципліна – це не насильство. Дисципліна – це ваш найкращий і найнадійніший союзник у довгостроковій перспективі. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на цей канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Пишіть в коментарях, які поради були для вас цінними і корисними, і якщо маєте якісь запитання чи побажання, чи труднощі із послідовністю, чи з вивченням англійської, пишіть обов'язково в коментарях, я все читаю і буду давати відповіді у коментарях і також поступово використовувати ваші ідеї для контенту. Якщо ви хочете знайти мене в Інстаграм, підписуйтесь на сторінку English Lang, там також є багато чого цікавого, цінного і корисного. Па-па!